Звісно, ми засмучені. Зовсім я не задоволений грою, тому що вона розділилася на перший тайм і другий тайм. В першому таймі те, що ми планували, нам не дали зробити Карпати. Дуже, дуже часто ми втрачали прості м'ячі, у нас не було агресії. Да, ми десь зіграли агресивно перші там хвилини і створили момент 100%. А далі в нас були проблеми, і це із-за Карпат. А другий тайм я дуже задоволений другим таймом. Нам, звісно, ми перебудувались в другу схему, вже більш агресивно, більше пішло агресії. Ми вже змусили Карпати помилятися в простих ситуаціях. І я гравцям сказав, що якщо отака Оболонь мені потрібна, яка була останні 25 хвилин, і в нас буде все добре.
Будь ласка, ваші запитання. Стосовно того, що все-таки Карпати мали менше часу на підготовку і насичений графік, чи відчувалося сьогодні в грі?
Ну, це треба спросити у Карпат, тому що вони відновились менше часу. Але день різниця, не бачу в цьому проблеми, тому що, да, можуть бути проблеми у вас в грі з Рухом, тому що через 2 дні грати. Але там через 3 грали, то я не бачу в цьому проблеми, тому що є час відновитися. А в нас, ну, по грі може так здаватися, тому що другий тайм Карпати не були агресивнішими, у нас Рибка замерз другий тайм. Тому, може була усталость.
Будь ласка.
У вас також кубковий матч проти Вереса в середу.
Так.
Чи ставите завдання на кубок, чи все ж таки будете зосереджуватись на чемпіонаті більше?
Звісно, ми хочемо перемагати і в Кубки, але ви розумієте, що нам треба зосередитися більш на чемпіонаті, ніж на Кубку, але це гра, це кубок, і виходити так, що просто зіграти, ні, ми будемо виходити перемагати, ми будемо ставити завдання команді пройти далі в Кубку, але акцент наш, звісно, на чемпіонаті.
Тренер Карпат Владислав Лупашко зробив вам комплімент, що за короткий період часу ви зробили дуже хорошу команду. Для вашій ситуації, власне, чим більше часу проходитиме, тим Оболонь ставатиме сильніше. Тобто попереду ми можна очікувати ще кращу команду і щонайменше вибратися з підвалу турнірної таблиці.
Звісно, ми це хочемо. Я вже казав, що це зовсім інша Оболонь.
І в тактичному плані, і в розумінні гри, і я бачу, як хлопці вже перебудувалися на мої вимоги, тому я дуже задоволений прогресом команди. Але нам є над чим працювати, є куди, є рухатися. Напевно, хочеться краще, але дуже багато ще роботи і більш є проблеми в нас, треба їх покращувати. І, звісно, з тим відношенням, з тим, як хлопці відносяться і до тренування, і як вони розуміють мої вимоги, звісно, ми будемо ще краще. Я сподіваюся на 100%, що так і буде. Але кожен матч буде непростий для нас, так і для суперників теж, але вже побачимо, да, там, літом, восени, як, на якому місці ми будемо. Але будемо грати, будемо до кінця боротися, щоб залишитися у прем'єр-лізі.
Хороший суперник, і я сказав тренерам <clears throat> Оболоні після гри, що те, що вони зробили за місяць, це дуже суттєвий прогрес. І якщо вони будуть продовжувати, якщо керівництво буде довіряти і допомагати тренерам, футболістам, то Оболонь зробить суттєвий крок в тому, що буде підніматися вверх. А то, що є перемога, це завжди тішить і завжди відновлення після перемог і проходить швидше, бо психологія така річ, яка має дуже суттєвий вплив на все, що відбувається в нашому світі.
Ваші запитання, будь ласка.
Владислав Вікторович, як вам дебют Кінарейкіна сьогодні, що скажете?
Непогано, непогано. В цілому воротарю ми розуміємо, що набагато важче входити в гру, ніж польовому гравцю. І були декілька помилок з його боку, але він впорався з цим, і він за це я можу його похвалити, за психологічну стійкість. Ми маємо не забувати, що він дуже давно не грав. І це було, ми хотіли йому дати цей час, відзначити те, як він тренується. І ми це зробили, і я вважаю, що зробили правильно.
Ще запитання?
Вже у вівторок матч проти Руху, дуже мало часу на відновлення. Які плани до вівторка у команди взагалі?
Які плани? Відновлюватися. Зараз перше, що потрібно, це відновлення. І кажу, що Рух має перевагу в цьому, у них є сутки зайві, і вони зараз відіграють дуже суттєву роль. Плюс у них молода команда, яка набагато швидше відновлюється. Тому так, бачили, що Рух, напевно, не робив ставку на чемпіонат, і вони там втратили очки, і це вже їх справа. А так, в цілому так.